Ніхто ніколи Криму ні в чому не утискав, не загрожував, ні в якої не в мові, ні в релігії, ні в чому. Ребят, ми жили, ми приїжджали к вам. Я приїжджав в Крим, я говорив по-українськи, і мені говорили, «Блін, продовжайте, от мені, нам очень нравится, ви так класно говорите. Я приїжджав в Альву, я говорив по русськи і мене там ніхто не бив. Ми нормально дружили і там, і там. Давайте жити далі, як каже Леопольд. Давайте, ребята, давайте жити, дружно. Я дуже проти того, що відбувається в Криму. тому що знаходяться війська Росії, виходить, брати проти братів. Раніше ми були однією країною, на сьогоднішній момент вони виступають як завойовники. Хоча вони на це не мають ніякого права. І сподіваюся, що у них все буде добре і що все-таки війни не буде. Що це вміння вибирати найкраще, воно в кримчан присутнє, і це те, що ми можемо з чим вони можуть з нами поділитися. Ну це в мене був такий особистий досвід. І зараз кожна людина, яка живе на території Криму, на території України, повинна розуміти, що для неї найкраще. Так кожну річ брати в руки, зважувати, хай це навіть не але пропускати це через себе, розуміти, чи це справді краще з того, що зараз ми можемо вибрати. І Ми дуже хотіли б пожелати вам міра, навірно, любві, щоб. І пожелать правди, чтобы вы не думали, что тут живуть какие-то нацисти, фашисти. Ми всі вільні люди, ми все свободна страна, ми всі любимо друг друга. Лично я всегда за свободу на Україну. І хотіли пожелати вам удачи, щоб никаких не було ексцесів, все було мирно. Головне кримчанам э, треба зберігати спокойствие. І требувати людям, щоб вивели русські війська. О, там дуже кораблів багато наплив, там це блокують І блокують пограничників. І тоді там все наладиться і все буде жаль. Треба, щоб це правительство нове вибрали, тому що таке правительство там воно не годиться. Я думаю, кримчані і київляні, і вообще вся Україна можуть свободно висказувати свою мисль, і я думаю, ми всі зможемо прийти до якомусь Взаємому поніманню і розумінню. Дай Бог нам миру і любві, щоб не було війни. Особисто я проти втручання Росії в нашу державу і вважаю, що ця земля, Крим і вся Україна це вона єдина. Неважливо, які там люди живуть, татари або росіяни, або українці це особисто неважливо. Головне, що ми всі єдині і я вважаю, що ми повинні боротися за нашу державу, за нашу рідну землю і нікому її не віддавати. Держіться, тримайтесь, все буде добре.